У ніч проти п'ятого листопада ворог атакував Україну двома керованими авіаційними ракетами, а також сімдесятьма дев'ятьма ударними Б П Л А. Внаслідок нічних боїв українським силам П П О вдалося збити дві ракети та сорок вісім ворожих дронів. Ще тридцять безпілотників локаційно втрачені внаслідок активної протидії РЕБ. У Вінниці судитимуть автора гімну П В К «Вагнер». Прокурори Вінницької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт проти російського музиканта, уродженця України. Його обвинувачують у колабораціонізмі, глорифікації ворога та публічних закликах до агресивної війни. Фігуранту загрожує до дванадцяти років ув'язнення. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували тринадцять пожеж, п'ять з них сталися на відкритих територіях загальною площею майже п'ять гектарів. Горіло у Гайсинському, Хмільницькому та Вінницькому районах. Також у регіоні палали три транспортні засоби. Внаслідок пожеж ніхто з людей не постраждав. Поліцію Вінницької області з партнерським візитом відвідала делегація поліцейських з Латвії. До міста над Бугом латвійські правоохоронці прибули задля обміну досвідом та обговорення подальшої співпраці. Гостям з Латвії на прикладі Вінницького райуправління продемонстрували переваги роботи підсистеми обліку даних та цілодобової фіксації дій, які відбуваються із затриманими особами. У середу, шостого листопада, на Демидівському родовищі гранітів, що у Вінницькому районі, відбудуться планові вибухові роботи. Масовий вибух з метою подрібнення скельних порід пролунає у проміжку між одинадцятою та вісімнадцятою годинами. Про початок робіт громадян попередять звуковими сигналами. Безпосередньо перед вибухом пролунають два довгих тривалістю по дві хвилини, а після три коротких тривалістю по тридцять секунд.